Друзі, всіх вітаємо! 6 вересня, Одеса на зв'язку. Ми зараз знаходимося в парку Шевченка. І саме тут сьогодні і завтра проходить фестиваль «Чорноморський степ». Я навіть слышу, як лунають пісні, ну ви ж знаєте, що YouTube забороняє знімати пісні, тому якусь атмосферу я вам передам, але якщо у вас є змога, то приходьте, це протягом всього дня, зранку і до вечора. Сьогодні ввечері буде виступати Казак Систем. І не тільки, багато буде виконавців, концерти, та й зараз там лунають пісні, зараз підемо, все вам покажемо. Хотіла сказати декілька слів, яка з нами сталася біда, неприємність. Вчора саме в Санжійці подивилися ми дельфінчиків, і я тільки відвертаюся від моря, біля мене стоїть Растя, і її вже окружили собаки. Оці, що були зранку, які були тихі, спокійні, але коли я повернулася, то я почула, що Растя взвізнула. Я не побачила, що її хтось кусав чи що, але після цього я взяла її на руки, ми пішли. І її все ж таки вкусили. Я вам потім покажу, а може і не треба. Отут в неї прямо така дирочка. Приїхали ми в Одесу, відразу пішли в клініку на Пантелеймоновське, вийшли з автобуса і відразу там клініка. Їй промили ранку, сказали, що вона не глибока, дали нам, показали, як промивати, прямо береш, в шприц набираєш. Зараз я, ну чи треба воно вам, чи може і не треба. Ой, Боже, взяла з собою все. Ой, зараз, зараз, зараз. Хлоргексидин. Хлоргексидин і така штука йододін. Ну, вона виписала щось інше, але в аптеці сказали, що того немає, а це таке саме, йододін. Сказали, антибіотики не треба, зашивати не треба, тому що це рвана рана, і якби все повинно пройти. Але після того, як ми вийшли з лікарні, у Расті почалася паніка. Вона хотіла десь бігти, вона, ну, в неї серце колотиться, вона дуже мнітельна. Ми ще були, коли Растя була маленька, пішли до лікаря, а він каже, вона у вас така мнітельна, і так воно і є. Вона дуже мнітельна, моя Растя. Дома вона заспокоїлася, зранку сьогодні теж все було добре, вона встала, поїла, ми з нею обіймалися і казала, яка вона добра, що ми все переможемо. Її гладили, і все було добре. Але ми вийшли зараз на вулицю, і в неї знов паніка. Не така, як вчора, але паніка. Я думаю, зайти в аптеку, купити щось заспокійливе. Тож ми зараз трошки пройдемося до фестивалю, я думаю, на Ланжерон. А можемо зараз, напевно, і піти спочатку в аптеку, а потім вже вам все показати. Растюня, чи своїми силами будемо заспокоюватися? Трохи щось намніла, да? Ну, собачки хороші, але вони охороняли свою територію. Неприємна ситуація, але ми все переживемо, все подолаємо, все буде добре.
Зараз згадую, коли ми чистили Растінькі зубки, було так само. Вона ж на другий день хвилювалася, і я приїхала колоти їй антибіотики, то попросила лікаря, щоб він їй щось дав заспокійливе. І він декілька днів колов їй заспокійливе. Вона мнительна така, моя Растя. Вона сильна, стійка, але трохи мнительна. Да, Растюнечка? Мася. Пішли. Друзі, підходимо до свята. Стосовно ліків, то Расті ми купили заспокійливе, вона вже випила. Все буде добре. Так, що ми тут бачимо? Для діточок можна отак от. Повітряні гімнасти. Зрозуміли? Гугусик, ну як ти? Спокійно ще? Ще, <laughs> ще, вже. Ой. Ну що ж, поробиш, таке життя. Поетична шафа. Юрій Липа. Літературна Одеса. Це одеське видавництво.
Це дитяча українська книгарня «Їжачок».
Ну,
Ми представляємо багато різних видавництв.
А, ви багато різних видавництв.
Так. І саме дитячу літературу.
Угу.
А у нас теж є їжачок в Одесі.
Так, це і ми є. Да. Він один, єдиний, да.
А, це ви є, да?
Поки що тільки в Одесі.
Ні, а я не знаю, я не це.
Опа, а це Растя наша.
А де він? Де вона?
А ми знаходимось біля міського саду. Це провулок 300 гривень.
А скільки Растя коштує?
До нього ось така гарна історія є.
300 гривень. А, то ви нам показували так її колись.
Ось, дивіться, яка краса.
<laughs> Так.
Ну просто.
Супер. А скільки книжка ця?
Книжечка коштує 310 гривень.
310, добре.
А я не бачила.
Кральова майстерня. Дівчата тут.
Так що таке, виноград.
Як тут цікаво. Ярмарок, концерт, світла культури. Ой, як тут класно, друзі. <laughs> Друзі. Растюня, все. Час заспокоїтися і насолоджуватися атмосферою. Подивіться.
Ваші оплески і наша вдячність Дитячому творчому центру Kids Crystal, міста Південне, Одеська область.
То у вас тут щось можна придбати, да? Добрий день. А розкажіть, будь ласка, що у вас тут можна придбати щось?
Оплески!
Хто це робив? Чи яка мета?
Київ сьогодні також з нами.
Це ми всі робили.
І зараз ми на цю сцену запрошуємо Валентину Ковальську, яка є народною артисткою України, учасницею тріо «Золоті ключі» з
Всі робили? Донати для ЗСУ збираєте? Зрозуміло. А що це у вас за одяг такий?
У нас навіть є острої.
Юрієм Гордієнко та Марією Миколайчук.
Як?
Однострої.
Оплесками, будь ласка,
Однострі.
У нас є ще желе, тільки вони в морозильнику.
зустрічаємо.
Ага, желе морозильне.
Так, різнокольорові.
Одесити, гості фестивалю, учасники фестивалю,
Це ми самі робили. Тут коробки різні, а тут їжа.
І збираєте гроші на ЗСУ.
організатори грандіозного фестивалю «Чорноморський степ», який відбувається в такий час, але
Це у нас майже кожного року. Хоча ні, кожного року таке.
Бажаєте поїсти?
наскільки ми з вами мужні, наскільки ми з вами дорослі.
Ну, давайте нам отакий тортик. Тортик, дякую. Можете ще раз сказати, будь ласка, однострій – це що таке? Скаутська організація України. А як туди потрапити, вступити? Це в школі вас заохочують чи як?
Анкету заповнити.
Анкету ви заповнили, зрозуміло. Дякую. Ну, дуже красиво.
А також у нас одна людина продається за 1 мільйон. Покупайте. Дуже.
<laughs> Клас. <laughs> Жарти такі. Гарного дня, дякую вам. Теплодарська міська територіальна громада. Такі красиві. А це з чого? Добрий день. Це з чого?
Добрый, это медь, все медь. Метод гальванопластика называется. То есть точная копия листьев, природных листьев в медь.
Ага. Так. Ага, вон. Гальванопластика. Дуже красиво. Цікаво. Вона пішла.
А Валера вот это вот, что он с мамой. Слушай, я вообще в шоке была.
Добрий день вам, люди, хай вам добре буде, хай щедрим сонечком доля усміхається, гарною піснею море розпливається, хай завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо.
Майстер-клас лялька берегиня. То можна зробити своїми ручками для себе, ви вчите.
Да, для себе можна зробити і забрати комусь на подарунок.
Ага.
Брелочок може бути до сумочки, до ключів. Воно таке от робить таке м'ягесеньке, це ж натуральна шерсть.
І це брелочок таке можна зробити, да?
Можна прицепити, можна, да, можна прицепити, буде брелочок. Ножки такі, як хочете, можете.
Ага.
Воно, ой, ручки можете підняти. От боки зробили ручки, ножки посадили.
Цікаво.
От балеринка для дівчат.
Дуже красиві. І такі. Друзі, ви бачите, скільки тут всього цікавого. Можна і придбати, і зайняти себе чимось, і навчитися чомусь. Доброславсь. Це з чого?
Для нового шпагату.
А, це шпагата, оце так виклано. І рамочка така, як красива. І це подібні такі картини. Вау! А, я зараз уроню. Клас. Це ви вигадали зі шпагата робити такі, бо я раніше не бачила.
Ви не побачите, бо це моє ноу-хау.
Саме з такого матеріалу. Бо так. Це дуже красиво.
Да, так. Важко щастя.
Добрий день. У вас проходять майстер-класи по плетінню?
Ну, мали проходити, хтось був, когось не було.
Дуже красиво.
Дякую.
Ви довго вчилися, щоб робити таку красу?
Ні, не довго. Це доволі просто, так, доволі не швидко, бо я це роблю ручним ткацтвом без станка.
Угу.
Тому я прошиваю кожну бісеринку окремо. Отут, наприклад, понад 12 тисяч бісеринок прошито.
Ого.
Такий гердан робиться, ну, протягом 2 тижнів.
2 тижні, а скільки на день годин?
По вечорах тільки, після роботи.
По вечорах, ага.
Тільки після роботи по вечорах.
Така кропітлива робота.
Так, це кропітка робота, але вона того варта, бо ви отримуєте, ну, по суті, не одну вишиту сорочку, а декілька варіантів. Ви можете застосувати до будь-якої своєї одежі і маєте різні образи.
Так, так. Угу.
Растюня, давай щось напишемо тут. Тут можна написати. А ми напишемо. А де написати? Давай отут десь напишемо. Ната Растя, Україна. Ната Растя, Україна. Агролабораторія.
Може, там чуть менше, ніж 120.
Добрий день. А що ви продаєте?
Ну да.
Продаємо добрива водорозчинні і вино.
А, ого, як у вас тут.
Водорозчинні добрива розводити на 10 літрів води, ну, для квітів, ягод, відповідно.
Ага. Так.
Все по нас.
Турка вода в пакетиках.
Зрозуміло. Дякую. А вино, хто це робить його?
Знаєш, оце так вино, так, оп, порцію, напополам.
Ми робимо власне виробництво. Ми взагалі аграрна компанія, займаємось добривами, насіннями, а минулого року почали виготовляти вино.
А де його можна придбати, крім на цьому фестивалі?
Тільки у нас. Це крафтове.
<laughs> Тільки зараз.
Тільки зараз.
Поки що так, розвиваємося, да, і
Поки так.
Добре, ну бажаємо розвитку вам.
Дякуємо.
дякуємо, дякуємо.
Дякую. Ми сфоткались. Ось так. Чорноморський степ, це буде на згадку. 2025, 5-7 вересня. Чорнобаївка.
Можна взяти розмальовочку або розмалювати тут, або з собою, ну, безкоштовно, відповідно. Так,
Центр тактичної медицини «Схід». Це ви тут щось як показуєте як допомогу чи ні?
Перша домедична допомога, зупинка масивних кровотеч та серцево-легенева реанімація. Можете спробувати. Самодопомога турнікетом. От пан заряджений, бачимо, поважаємо.
Угу. Зрозуміло, дякую. Друзі, ми піднялися і зверху вам показуємо, як виглядає фестиваль. Зона для відпочинку, пуфи, сідаєте під ялиночку і чекаєте свого виступу. Танці, спів. Растюнечка, все добре? Ми піднялися, тут процедуру робили. Промили ранку, все добре, вона підсихає. Головне тепер заспокоїтися, Растюнечка. Стрітфуд, о, які тут аромати.
Ідемо на Ланжерон. Ой, тут сьогодні повиходили всі теж продавці сувенірів. Люба, добрий день.
Доброго дня.
Ми травмовані.
А що таке? Санжель?
Так, так.
Оце я бачу. А що ж таке?
Вкусила собака вчора.
Обробили, да? Рану все.
Так, були в лікарні. Растюнечка моя.
Ти ж не сильно присідай на антидепресанти, а то будеш наркоманшею.
Пожалілися трохи. Ні-ні-ні, ні.
Да? 3 дня і все, і досить. Да?
Растя, що, тебе так заспокоїла вже?
Та будемо тут уже спадки.
Ти що, гугусик?
Уже будемо спадки лягати.
Подивіться. Растя, боже, не можна сміятися. Растя, вибач, що я з тебе сміюся. Растя захворіла, а я сміюся. Моя рибочка. Ну все, ти спокійна, вже без паніки, да?
Підеш трошки по.
А то панікувала. Растя після заспокійливого засипає на ходу. Оце так. Заспокоїлась. Клас. Клас. Добрий день.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добрий день. Ви що, на поводку сьогодні?
Ми на поводку, бо у нас травма.
Я кусочек мяса Расти сохранила.
Растенька. Ну, он покусана, Растю покусали собаки.
Валюша, дай ей кусочек мяса. Це дуже гарне м'ясо.
Дякую. Їсть чи ні?
А где же это ее цап? Где?
6 вересня, Ланжерон. Друзі, ну на Ланжероні аншлаг. Аншлаг, ну подивіться. Вересень на плітах. От тобі, будь ласочка. Так, друзі, цей бандури вже немає, прибрали. Притом це сталося напередодні Дня міста. Тут були і начальник військової адміністрації, і мер міста. І нарешті прибрали.
Боже, друзі, всі на морі, всі на морі. Я просто в шоці, ну подивіться.
Эй, чувак, я з матрасами йду. Ой, иди на. Три.
Ну що, друзі, що скажете? <laughs> Як вам ця кількість людей? Ви в шоці? Я в шоці. Растюня, ну ти купатися не будеш, да? Не хочеться тобі. А можна було морську. Я, до речі, питала у лікаря, вона сказала, можна і купатися, і в пісочку бавитись, тільки обробляти. Так що? Ви, Боже, а в морі скільки людей? Та ви що?
Растечка, Растя.
А, добрий день! Ми прям...
Привет, Наташенька.
<laughs> Добрий день! Ми вас знімаємо.
Растя, привет.
У нас ничего нету все. Раз, и сегодня ничего нет.
Так.
Боже, мы тебя в Днепре смотрим каждый день, Растя.
Дякую вам! Розкажіть про відпочинок, як вам?
Хорошо, хорошо, Наташа.
Вам дякую, что благодаря вашим видео мы все это.
Приїхали, да? Все знаєте, да?
Благодаря вашему.
Обстановочку,
Почти по всем
Всі кафе
погоду.
пляжам.
А, клас!
знаємо, все знаємо, Наташа.
Ви давно тут?
Да, уже 10 дней.
Девятый день.
А, сьогодні взагалі стільки людей, дуже багато.
Да.
А Растюня, ти пішла, ну
Мы вас бачили на 2 сентября на День города.
Де ви нас бачили?
С Кауша вышли. Мы не успели остановить вас, так быстро ушли, без Расти, видать.
А, так. Так, без Расті йшла. Сьогодні теж буде концерт біля Мушлі, там і зараз іде фестиваль.
Да?
Отут в парку Шевченка Мушля сцена, знаєте? Біля
Не-не.
Не.
стадіону Чорноморець.
Да.
Ну от туди підходьте, ви почуєте, там співають так гучно, там фестиваль, і ярмарок, і вулична їжа, все. А ввечері буде Казак Систем. Знаєте виконавця такого? Ну, і
А что-то чули.
сучасний. Приходьте.
А мы вот только недавно проезжали, там не было, а сейчас уже есть, да, там?
Хорошо, хорошо.
Ні, зранку.
Видать, с той стороны, мы с этой проехали, а то с той стороны.
Ну, да, там, як я йду, Тарас Григорович, добрий день, Алея Слави, і потім ми проходимо Мушлю.
Да.
Отак.
А, точно. Так и сейчас там есть.
Є, да. От після моря, да, пройдете.
Вечером будет концерт, надо пойти.
Ну, дякую вам, Наталья, что вы
Дякуємо, Наталья. И зимой мы вас смотрим дома.
Супер, дякую, що ви з нами.
Класс.
І вам, а скільки ви ще тут будете?
раз
Я проти сонця.
Еще 3 дня.
Ще три.
так таких два.
Он третий домой.
Время так быстро
Так,
На третий
пролетело.
так.
домой.
Ну, вам яскравих емоцій від цього відпочинку і теплих, щоб вони вас гріли цілий рік. А наступного року теж обов'язково приїжджайте.
Дякую.
Растюня!
И вам всего хорошего. Растюня.
Друзі, ну біля моря ми не пройдемо. Це взагалі. Осінь, кажуть, сезон закінчився. Коли, для кого, я щось не зрозуміла.
Здрасте, привет.
Добрий день!
Где Саня? Где мячик, Саня?
Вона сьогодні не в настрої, бо її вчора укусила собака.
А я бачу, що
Да. То ми трохи сьогодні і ліки вона приймала, і ці заспокійливі, бо вона схвильована. Добрий день. Гарного відпочинку, пішли. Так що, друзі, отака ситуація на Ланжероні. Растюня, треба одужувати. Водичка тепла, ой, клас. 25 градусів. Я в купальнику, ну я не знаю, як Растю залишити, не буду сьогодні купатися вже. Растюнечка, пішли, зайчик. Вона вже сіла біля людей. Друзі, будемо ми йти додому. Вам приємного перегляду. Так, погода прекрасна, людей багато. Хотілося б теж більше часу провести сьогодні на морі, але йдемо заспокоюватися. Растя вже заспокоїлась, да, Растюня, вже ніяка, моє сонечко. Все буде добре. Все буде добре. Вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.